Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. А чи знали ви, що в пенсійному фонді є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, одинадцять різного роду доплат, які вони повинні виплачувати пенсіонерам? Це ті, які я виписав з сайту пенсійного фонду, можливо, їх є більше, але це такі самі-самі найголовніші. Тож, давайте я вам розповім, можливо, тому що їх аж одинадцять, саме ви саме тут знайдете свою доплату, підете її, оформите і будете отримувати. Тож, найпопулярніші доплати пенсіонерам від пенсійного фонду, які здійснюються, от якщо їх оформити, то вже весь час давайте ж розберемо, що там, тому що отримавши одну з таких доплат, значно покращить ваше життя, тому що пенсії зараз вкрай і вкрай низькі. А будь-яка допомога, доплата, добавка – це все-таки покращення життя пенсіонерів. Тож, що за доплати, кому вони і як виплачуються, розбираємось. Зараз усе детально про доплати, але перед тим хотів би нагадати Майдан Анні, Теферок Лілії і Бойко Катерині, що ваші посилки з вашими виграшами, а саме дві чашки і один тонометр, лежать на новій пошті, ті, які вказали ви для отримання. Біжіть їх і заберіть. А тим людям, які замовили ви, винагороди, да, отримані подарунки через Укрпошту, то відійшлю в п'ятницю. Я просто не знав, що у нас машина їздить вже в село один раз в тиждень. Тож в п'ятницю буде машина, в минулу я не встиг, в цю відійшлю. Тож троє людей, які замовили чашки через Укрпошту, в п'ятницю буде відправочка, а от саме Майдан Анна, Штефорук Лілія і Бойко Катерина, біжіть, заберіть свої подарунки на пошті, вони вже очікують вас. Всі інші вже позабирали і, я думаю, вже активно тим всім користуються, міряють собі тиск, п'ють смачний чай і задоволення. Тож, ще раз вітаю переможців, біжіть, заберіть свої подарунки, по Укрпошті прийдуть в найближчий час, а я розповідаю про доплати. Тож, Пенсійний фонд України розповідає, хто може розраховувати на доплати до пенсії та як їх оформити. Які ж саме надбавки передбачені? За непрацюючих членів сім'ї. Тобто, якщо пенсіонера є, наприклад, дитина з інвалідністю чи на опікунстві, так, то вони можуть подати заявку до пенсійного фонду, надати відповідні підтверджуючі документи і отримувати от саме цю доплату за непрацюючих членів сім'ї. Друга доплата – це доплата за догляд або на догляд. Вона виплачується саме пенсіонеру і людям з інвалідністю вона оформлюється автоматично, а самотнім людям з інвалідністю першої групи, вибачаюсь, а самотнім людям з інвалідністю другої та третьої групи або людям похилого віку, які потребують постійної допомоги і також є самотніми вісімдесят плюс, надбавка належить за довідкою від лікарської комісії. Ця надбавка складає дев'ятсот сорок гривень на місяць, як ми знаємо, да, і дуже-дуже багато пенсіонерів, як я перший раз про нього розповів, оформили її і отримали. Тобто, якщо ви одинокий пенсіонер, то можете в повній мірі її оформляти. Важливо, якщо людина отримує якусь державну допомогу з догляду, то оці всі надбавки не виплачуються. Тут важливо враховувати цей нюанс. Друге. Підвищення для реабілітованих осіб. Ті, хто постраждав від політичних репресій та був реабілітований, а також їхні сім'ї, якщо були примусово переселені, можуть також отримати доплату. Потрібна заява та посвідчення реабілітованого подати до пенсійного фонду. Доплата ветеранам війни та жертвам нацистських переслідувань. Ветерани війни, їхні сім'ї та учасники Революції Гідності на підставі посвідчення, а жертви нацистських переслідувань та їх подружжя за посвідченням жертви чи довідки. Можуть піти до пенсійного фонду, також оформити. Ну, більшість оформили це все і отримують, але вдруг, вдруг хтось не знає. Доплата дітям війни. Цю доплату автоматично одержують громадяни України, яким на момент закінчення Другої світової війни, це друге вересня сорок п'ятого року, було менше вісімнадцяти років. Почесним донорам. Якщо ви маєте посвідчення «Почесний донор України» або навіть підходить «Почесний донор ес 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 ер», ес ер ес ер, да? Якщо у вас є таке посвідчення, то заносимо його до пенсійного фонду. Кожен місяць до вашої пенсії додається десять відсотків від прожиткового мінімуму, тобто двісті дев'яносто дві гривні наразі. І я думаю, що вони лишніми не будуть точно. Наступна добавка – це ліквідаторам аварії на ЧАЕС та постраждалим від Чорнобильської катастрофи. Тут це зараз дуже спірне питання, тому що там дуже і дуже багато було змін, протиріч, Знаємо, да, я вже про то неодноразово розповідав з тими людьми, які проживають в Чорнобильській зоні, хто хоч на якийсь період виїжджав, з них познімали всі ці доплати, да, познімали цю от кількість зарплат, яку видавали не менше, ніж да, кількість мінімальних зарплат, а просто почали видавати там по дві тисячі триста шістдесят одні гривні. Но е, зараз ця добавка дійсна для тих, хто має інвалідність внаслідок Чорнобильської катастрофи. От якщо саме так написано в інвалідності, то виплачують дуже і дуже немаленькі пенсії. Ну, набагато більші, наприклад, там, ніж мінімальні і навіть ніж середні, особливо якщо то першої або другої групи. Тому також звертайте на цю увагу, і якщо у вас є дана довідка, то обов'язково оформлюйте і отримуйте. За особливі заслуги перед Україною. Ця надбавка призначена для громадян із визначними досягненнями у держуправлінні, науці, культурі, спорту, медицині та інших сферах. Так? Е, є ще багато дуже питали з вас в коментарях про добавки ветерана праці. Ветерана праці С С С Р. Раніше за це давались великі надбавки, зараз всі ці надбавки, на жаль, зняті. Тобто таке звання, як ветеран, ветеран труда, да, воно тоді звалося при Союзі, забрали повністю і за нього ніяких добавок не передбачається. Це відповідь на ваші коментарі, які ви дуже часто залишали. Пенсіонери, які проживають у гірських населених пунктах. Якщо ваше містечко чи село має статус гірського, можна отримати підвищення до пенсії. Но є один нюанс. В тому році ця надбавка виплачувалась дуже активно всім, ну, як і раніше, як і в попередні роки. В цьому році суму цієї надбавки взяв на себе Кабмін. Тобто раніше вона визначалась законом, зараз її перевели на ручне регулювання, її взяв на себе Кабмін. Взяти він на себе то і взяв по постанові, да, тобто по держбюджету затвердженому, а суму так і не затвердив. І виходить, ці люди наразі надбавок не отримують, на жаль. Про цю тему я розповім більш детально, тому що багато людей, які все життя її отримували, залишились без неї. Тому розберемося її детально в наступних відео. Дивіться, підписуйтесь, щоб не пропустити. В сім'ях шахтарів, які загинули на виробництві. Якщо шахтар загинув через нещасний випадок або професійне захворювання, його сім'я може отримати додаткову виплату до пенсії через втрату годувальника. Також державна соціальна допомога при догляді призначається людям війни з інвалідністю першої, другої та третьої групи, якщо вони самотні і потребують догляду.
Військовим пенсіонерам першої групи, якщо інвалідність не пов'язана з військовою службою, але вони потребують догляду. Це додаткова державна соціальна допомога. Їм також передбачена. Важливо, якщо людина вже отримує <clears throat> доплату за догляд, соціальна допомога додатково не призначається. Тобто там потрібно вибирати або доплата за догляд, або соціальна допомога. Ось таких одинадцять надбавок передбачені нашим законодавством. З деякими з них, такими як чорнобильці і гірські місцевості, зараз є протиріччя, да, тому що постанови Кабінету міністрів і бюджет, затверджений Пенсійного фонду, протирічать з чинним законодавством, які, ну, з законами, які прописані були ще від початку нашої незалежності, і, виходить, один на одне накладається, і зараз з цим ідуть дуже великі дискусії, як поступати в такому випадку. Тому що, ну, перше, на що повинні покладатись, це закон. А в нас чомусь перше, на що покладаються, це постанови Кабінету міністрів, які інколи йдуть всупереч, всупереч нашому закону. Но е, все-таки надію, що там в Кабміні все все вирішать, придумають і в найближчий час нам дадуть відповідь, що ж буде з цими добавками. А всі інші, якщо ви підходите під їх характеристики, то можете йти і оформлювати. А тих, кого я назвав, хто на новій пошті ще не забрав свої призи, і хто через Укр очікує, то на нову біжіть, вже заберіть. Все воно приїхало, вже стоїть ваш жде. З тринадцяти чоловік троє не забрало. І три через Укрпошту поїдуть в п'ятницю, тому що так рідко, на жаль, відправляється машина від нас. Тож, і далі працюємо для вас. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.